Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Осінь – це час глибокого, майже сакрального значення для кожного, хто вирощує виноград. Це пора, коли ми, звичайно, збираємо стиглі, налиті соком грона, насолоджуючись щедрим результатом нашої літньої праці. Проте пам'ятайте, що цей період – це не просто фініш, це найважливіший стратегічний етап підготовки вашої виноградної лози до суворого зимового випробування. Повірте мені, саме зараз у ґрунті та в самих пагонах закладається потужний і непорушний фундамент майбутнього врожаю. Від того, наскільки правильно, уважно і вчасно ви проведете кожен із сьогоднішніх осінніх кроків, залежить життєва сила, здоров'я та, зрештою, обсяг вашого виноградника наступної весни. Сьогодні ми детально, крок за кроком розберемо одну з найбільш критичних та обговорюваних тем – чому не можна поспішати з обрізкою одразу після збору ягід, яка визначальна роль листя у цьому перехідному періоді і як допомогти вашому виноградному кущу увійти в стан спокою максимально захищеним і підготовленим. Зверніть особливу увагу на цей факт. Щойно ви знімаєте останні грона, виноградний кущ не припиняє свою роботу і не засинає миттєво. Насправді, протягом кількох тижнів, іноді навіть чотирьох-шести тижнів після завершення збору врожаю, рослина продовжує активно працювати з подвоєною силою, наче наздоганяючи час. Через листя, яке виступає у ролі досконалих сонячних електростанцій, виноград активно проводить фотосинтез і накопичує величезну кількість поживних речовин. Це в першу чергу складні цукри та крохмалі. Усі ці запаси рослина стратегічно перенаправляє безпосередньо в багаторічну лозу та, що найважливіше, у потужну кореневу систему. Саме цей критичний післязбиральний період є часом визрівання пагонів. Пагони поступово, але неухильно змінюють свій колір. Із водянисто-зеленого вони стають світло-коричневими, потім набувають міцності, дерев'яніють і таким чином гартуються, набуваючи життєво необхідної морозостійкості. Цей процес біологи називають накопиченням захисних речовин. Якщо ви втрутитеся в цей біологічний процес занадто рано, ви буквально вирвете енергію з рослини і ризикуєте серйозно ослабити свій виноградник, зробивши його вразливим до будь-яких, навіть помірних морозів. Однією з найгрубіших і найпоширеніших помилок, яку, на жаль, допускають багато початківців виноградарів, є рання обрізка кущів одразу після того, як грона були зняті. На перший погляд, це може здатися цілком логічним. Урожай зібраний, кущ тепер порожній і можна розпочати прибирання та наведення порядку. Але, друзі, це рішення фатальне. Раннє видалення вегетативної маси зупиняє лозу від повноцінного завершення фізіологічних процесів. Пагони не встигають накопичити достатній запас вуглеводів, через що взимку вони неминуче можуть підмерзнути. А навесні такі ослаблені кущі прокинуться кволими, з низькою життєздатністю і будуть нездатними дати потужний старт та сформувати гарний урожай.
Інша, не менш небезпечна для винограду помилка – це навпаки, залишити все як є аж до настання перших сильних заморозків, сподіваючись виключно на природний листопад. Звичайно, природа все продумала, але в умовах культурних посадок, особливо у центральній та північній Україні, у Житомирській, Київській чи Чернігівській областях, природне опадання листя часто відбувається вже тоді, коли температура критично низька. В цей час рослина вже не може якісно завершити визрівання лози. Як наслідок, деревина залишається зеленою, м'якою, абсолютно не готовою до морозів і взимку, скоріш за все, може вимерзнути до самого кореня. Ключовий момент полягає у розумінні: листя – це не просто зелена маса, це життєво важливий орган винограду. Воно забезпечує фотосинтез, завдяки якому лоза отримує енергію, що йде на її зміцнення та накопичення запасних речовин. Поки лист зелений і пружний, він працює на кущ. Проте, коли листя старіє, починає жовтіти, скручуватися, воно не просто перестає виконувати свою функцію, а перетворюється на джерело інфекцій. Особливо це стосується небезпечних грибкових хвороб, таких як мільдію, оїдіум, несправжня та справжня борошниста роса. Скупчення старого листя створює ідеальне вологе середовище для успішної зимівлі спор цих патогенів. Якщо ви приберете листя занадто рано, виноград не дозріє до кінця. Якщо занадто пізно, воно почне гнити прямо на кущі, створюючи інфекційний міст для хвороб. Ось чому критично важливо обрати правильний проміжний момент. Зазвичай цей час настає тоді, коли основна частина пагонів вже набула коричневого дерев'янистого відтінку, а листя починає природно в'янути та втрачати свій яскравий зелений колір. Саме в цей точно визначений період можна поступово розпочинати його видалення, допомагаючи лозі плавно і без стресу завершити свою остаточну підготовку до зимового спокою. А тепер переходимо до практичної, найважливішої частини. Як же зрештою зрозуміти, що ваша лоза готова до обрізки, коли можна братися за видалення листя і як виконати цю процедуру коректно, аби не нашкодити кущу і не послабити його? Багато виноградарів помиляються, орієнтуючись виключно на календарні дати. Насправді тут необхідний тонкий біологічний баланс. Як ми вже детально обговорювали, навіть після збору врожаю біохімічні процеси в лозі активно тривають. Відбувається накопичення вуглеводів, інтенсивне визрівання деревини, зміцнення всіх тканин. Поки листок зелений і живий, він є постачальником енергії. Коли ж він починає жовтіти, стає м'яким, втрачає пружність, тургор, а жилки буріють – це ваш чіткий, беззаперечний сигнал. Фотосинтез майже зупинився, і настав час починати форсовану підготовку до листопаду.
Головна і найдостовірніша ознака визрівання, на яку покладаються досвідчені виноградарі, це зовнішній вигляд та консистенція пагонів. Вони мають набути стійкого світло-коричневого або, залежно від сорту, навіть червонуватого відтінку, стати твердими на дотик і злегка тріскатися або бути ламкими при спробі зігнути. Критично важливий момент: верхівки пагонів мають припинити свій ріст. Вони зазвичай тоншають і можуть мати підсохлий кінчик. Якщо ви зробите акуратний поперечний надріз на визрілому пагоні, деревина всередині повинна бути світло-зеленою, а не водянистою чи білуватою. І ось питання, яке викликає найбільші суперечки. Чи варто чекати перших, навіть слабких морозів, перш ніж знімати листя? Відповідь агрономів і біологів однозначна – ні, не варто. Уся справа в тому, що під дією перших заморозків руйнується клітинна структура листка, і він майже миттєво перетворюється на розсадник для грибків та бактерій. Якщо ці залишки листя, навіть ті, що впали на землю, залишаться на кущі чи під ним, вони створять ідеальні, захищені умови для успішної зимівлі спор небезпечних хвороб, таких як мільдью, оїдіум та сіра гниль. Тому життєво необхідно провести видалення листя до настання стійких холодів, у той період, коли денна температура ще впевнено тримається в межах від п'яти до десяти градусів тепла. Тепер переходимо до самої техніки видалення листя. Робити це можна як вручну, так і за допомогою секатора, але ручний спосіб є набагато кращим і безпечнішим. Він дозволяє вам точніше відчувати лозу і гарантує, що ви не пошкодите бруньки, вічка, ті самі, з яких навесні розвиватимуться нові плодоносні пагони. Починати слід завжди з нижньої частини куща. Листя там старіє найшвидше, і до того ж саме внизу найчастіше накопичується волога, що створює оптимальні умови для розвитку хвороб. Обдирайте листя дуже обережно, притримуючи пагін біля його основи, щоб не потягнути і не відірвати кору, а головне – не пошкодити вічка. Після очищення нижньої зони поступово переходьте до середньої частини. Запам'ятайте золоте правило. Не можна знімати все листя одразу. Якщо ви раптово оголите кущ до голих пагонів, рослина зазнає різкого біологічного стресу, моментально втратить джерело живлення і процеси дозрівання лози будуть припинені. Краще діяти поетапно, ступінчасто. Спочатку зняти нижнє, найстаріше листя, через кілька днів частину середнього, а верхнє листя залишити доти, доки воно не почне в'янути природним шляхом. Цей ступінчастий метод дозволяє лозі плавно, екологічно перейти від активного росту до стану спокою, не відчуваючи шоку.
Варто також врахувати орієнтацію вашого куща відносно сонця, особливо якщо він росте на шпалері. Ви можете застосувати метод, який називається листове проріджування. Наприклад, з сонячного боку, якщо кущ орієнтований схід-захід, це південна сторона, видаліть більшу частину листя, щоб забезпечити кращу вентиляцію і максимальний прогрів лози. А от з тіньового боку листя можна залишити трохи довше. Завдяки цьому сонячне тепло краще проникає до пагонів, вони швидше визрівають і стають значно стійкішими до морозів. Як правильно відривати листя, щоб не нашкодити? Ніколи не рвіть його вгору. Це прямий шлях до пошкодження бруньок. Краще захопити черешок, ніжку листка, між великим і вказівним пальцями і легким рухом донизу відділити його від пагона. Якщо листок не відривається легко, це чітко означає, що він ще не готовий, і вам варто зачекати один-два дні, не форсуючи події. Коли основна маса листя успішно видалена, ваш кущ стає максимально відкритим і доступним. Це ідеальний, єдиний час для проведення профілактичної обробки. Пам'ятайте, після листопаду виноград надзвичайно вразливий до грибкових інфекцій, які активно розвиваються у вологому осінньому середовищі. Тому обов'язково оприскайте голі кущі три-п'ятивідсотковим розчином мідного купоросу або використовуйте сучасні біопрепарати, наприклад, на основі корисних бактерій чи грибка триходерми. Це допоможе знезаразити лозу, знищити спори хвороб і надійно захистити рослину аж до весни. Якщо ви є прихильником органічного виноградарства, використовуйте м'якші природні засоби, як от настій деревної золи чи відвари хвоща польового. Головне правило – обробка має проводитися виключно в сухий день за температури не нижче п'яти градусів тепла. Ще один критичний крок – утилізація опалого листя. Я ще раз наголошую, ніколи, за жодних обставин не залишайте його під кущами. Саме в ньому і на ньому зимують як шкідники, так і збудники хвороб. Листя потрібно ретельно зібрати, висушити, пересипати золою або обробити розчином біопрепарату, а вже після цього закласти в компостну купу подалі від виноградника, або, як більш надійний варіант, спалити за межами ділянки. Повернімося до теми обрізки. Поширена і небезпечна помилка – це обрізка відразу після видалення листя. Не робіть цього. Лозі потрібен додатковий час, щоб абсолютно повністю завершити процес визрівання. Навіть після зняття листя обмінні процеси всередині пагонів ще тривають. Якщо обрізати занадто рано, зрізи можуть плакати, виділяючи сік, так званий пасока, що зневоднить і ослабить рослину, і як наслідок призведе до підмерзання відкритих ран.
Обрізку слід проводити лише тоді, коли температура повітря стабільно опускається і тримається близько нуля градусів, але сильних морозів ще немає. Зазвичай в Україні цей період припадає на кінець жовтня, початок листопада, залежно від вашої географічної зони. До цього часу пагони вже остаточно визрівають, деревина набуває максимальної щільності і сокорух припиняється. Після завершення обрізки обов'язково обробіть усі великі зрізи мідним купоросом або садовим варом, щоб запобігти будь-якому інфекційному зараженню. Якщо ви все зробили правильно, листя видалили поступово, лоза встигла визріти, обробка проведена, до кінця осені ваш кущ має виглядати охайно, з міцними коричневими дерев'янистими пагонами, без жодної зеленої чи м'якої ділянки. Добре визріла лоза тверда на дотик, при спробі зігнути вона має тріщати, як суха гілка.
Така рослина готова до зими і легко перенесе навіть значні морози. Важливо не забути про ґрунт і кореневу систему, адже вони є життєвою опорою винограду. Коли листопад повністю завершено, ще раз приберіть усі рослинні рештки. Потім злегка розпушіть ґрунт між кущами, це покращить доступ кисню до коренів. Наступний критичний крок – вологозарядковий полив. Навіть якщо осінь була дощова, перед зимою винограду необхідний додатковий запас вологи. Сухий ґрунт промерзає набагато швидше і глибше, що може призвести до пошкодження коренів. Поливайте дуже рясно, вливаючи приблизно сорок-шістдесят літрів води під кожен дорослий кущ. Робіть це в кілька прийомів, щоб вода могла повільно і глибоко увібратися, а не просто стекла по поверхні. Після поливу обов'язково замульчуйте ґрунт шаром соломи, добре перепрілого перегною або сухим листям, але лише не інфікованим. Це допоможе утримати життєву вологу та захистить корені від передчасного промерзання. Щодо осіннього підживлення. Азотні добрива восени категорично виключаємо, тому що вони стимулюють ріст, а це перед зимою є небажаним. Натомість вносяться фосфорно-калійні добрива. Фосфор допомагає потужно зміцнити кореневу систему, а калій максимально підвищує зимостійкість лози та її стійкість до морозів. Ви також можете використати деревну золу, вона і живить, і чудово знезаражує ґрунт. Запам'ятайте, це головне правило успішного виноградаря – послідовність, увага до деталей та відсутність поспіху. Спочатку лоза дозріває, потім поступово втрачає листя, далі йде обробка, прибирання, вологозарядковий полив і лише наприкінці обрізка та укриття. Якщо ви дотримуєтеся цих перевірених часом етапів, навесні ваш виноградний кущ прокинеться сильним, здоровим і готовим до активного плодоношення, яке, я вам обіцяю, обов'язково принесе вам багатий і якісний урожай.